Вітаю, друзі! Політична діяльність київського міського голови, голови К М Д А Віталія Кличка сьогодні за своєю абсурдністю дуже вже нагадує політичну діяльність президента України вчора. Я нагадаю для тих, хто забув, Володимир Зеленський протягом десь шести місяців від початку війни з якоюсь патологічною наполегливістю постійно порушував питання можливості перемовин з Російською Федерацією і з Путіним. І так тривало до вересня місяця, поки не зібрався колективний орган ер ен бе о, і там майже на законодавчому рівні не прийняв офіційне рішення про неможливість перемовин з Путіним і з Російською Федерацією. Так ось міський голова Віталій Кличко також з якоюсь, ну, патологічною наполегливістю протягом останнього місяця постійно піднімає питання блекауту в столиці України і цього комунального армагеддону. Але робить він це значно частіше, приблизно два рази на тиждень. І виникає питання, яка мета оцього всього і чому так відбувається. А для когось може видатись, що це проблема якби столиці і столичних людей, і не стосується громадян України. Я хочу сьогодні переконати це в зворотньому. І я почну з одного моменту, на який, ну, мало хто чомусь звертає уваги. Про оцей апокаліпсис комунальний чомусь мова йде тільки в столиці, в Києві. Хоча у нас є ще прифронтові міста, які зазнають не менших обстрілів, потерпають не менше від дій а, а, ворога Російської Федерації. Це Харків, це Запоріжжя, Дніпро. Ми не чули нічого подібного, наприклад, від Кіма в Миколаєві. Хоча, на мою думку, і Миколаїв, і Харків, і Запоріжжя потерпають не менше від Києва, від обстрілів. Ми просто про це якось менше чуємо і знаємо, оскільки вся увага преси, вона привернута до столиці. В принципі, міг би спробувати привернути до себе увагу такий політтехнологічний міський голова, як Андрій Садовий у Львові.
десь маючи досвід з вивезенням сміття. У Львові, взагалі, в західному регіоні, там дуже вразлива система енергетичного забезпечення. Але ні Львів, я ж підкреслюю, ні Харків, ні Запоріжжя не ведуть мову про армагедон комунальний і про блекаут, і взагалі якийсь, я не знаю, кінець світу. А от міський голова Києва Кличко постійно це питання піднімає. Чому так? І хто за цим стоїть? Я пригадую дві тисячі шостий рік, коли Віталій Кличко провалив свою мерську кампанію. Тоді у нього політтехнологом був а, такий чоловік, перпіст, як Ігор Гринів. І тоді засоби масової інформації активно обговорювали провал Кличка, називали Гринєва галицьким аферистом і авантюристом, і, в принципі, вже були готові поховати політичні перспективи чемпіона світу з боксу. Але Кличко якось поправився і став міським головою Києва і не один раз. Так ось тоді у Віталія запитали одне запитання, чому він робив дурниці, невже він не розумів, як потрібно вести кампанію, але вже там якби очевидні були прорахунки. На що Кличко відповів дуже просто: я звик довіряти тренеру. Тобто Кличко і сьогодні довіряє тренеру, але тоді ми знали, що його тренером був в політиці Ігор Гринів, галицький аферист і авантюрист. А хто ж сьогодні є тренером Віталія Кличка і хто йому радить постійно порушувати питання про цей апокаліпсис комунальний? Оскільки, в принципі, будь-яка нормальна людина розуміє, що це не додає рейтингу, не дає, не додає популярності Віталію Кличку, але він вперто це чомусь робить. За моєю інформацією, Віталія Кличка консультує е, свій такий е, е, Михайло Подоляк, аналог Михайла Подоляка, тільки в К М Д А. Мені, чесно кажучи, якось невідомо його прізвище, але мені відомо, що ця людина, яка його консультує, дуже тісно пов'язана з Офісом президента. І вона експлуатує оцю залежність Кличка від думки тренера і постійно рекомендує йому піднімати, педалювати оцього, це питання блекауту і комунального апокаліпсису. Мовляв, це а, дозволяє Кличку застерегтися від можливих проблем. От він скаже, що готуйтесь до найгіршого, і це збереже йому репутацію Кличку, дозволить тут втриматись зараз при владі, ну не знаю, там, як там законодавство говорить, можливо, переобратися там на третій термін е- міським головою. Ну, отак, якби це все виглядає. Але чому я порушую це питання і цю проблему? Тому що, ну, зрозуміло, з Кличком. Він, ну, безграмотний, нічого його не навчило життя, що не можна там вірити тренеру. А, говорить він дурниці, він себе дискредитує. Це все полі- політичні проблеми Віталія Кличка. І він просто не буде переобраний, він там дискредитується. Це все зрозуміло. Але за цим всім стоїть Офіс президента. Так це все виглядає. Я знаю, за моїми даними, що Михайла Подоляка готують на міського голову Києва. І це все робиться з перспективами. Тобто країна воює, у нас ще серйозні проблеми, ми не звільнили там Донбас, Крим, частину Херсонщини, але Офіс президента вже працює на перспективу і готує свого кандидата на міського голову і вже дискредитує, значить, Віталія Кличка через тренера, який працює на двох господарів. Ну, так приблизно це все виглядає. Ну, Бог з ним, з цим всім, якби, з їх зарубою між Офісом президента і міським і К М Д А. Київ і столиця – це такий, в принципі, вагомий центр, і зрозуміло, що з огляду на події, які відбулися в Чернігові, до речі, теж немаловажна подія, коли цього міського голову Чернігова десь якийсь Яворівський суд усунув від мерської посади. Я не прихильник цього Атрощенка, чи як його прізвище. Це колишній регіонал, потім людина, яка, ну, в принципі, до нього дуже багато питань. Незважаючи на те, що він відстояв Чернігів у складні часи, але ці питання не вирішуються, не вирішуються через якийсь там Яворівський суд. Дуже нагадує мені позбавлення громадянства цього Корбана і всі ці розправи. Тобто, якщо є претензії, є що сказати, то необхідно це говорити чітко і зрозуміло, чому і за що. Але Офіс президента не вважає за потрібним називати речі своїми іменами, а працює, ну, якось підло, кулуарно, і це не є політична діяльність. Це абсурд і ганебні речі взагалі, те, що робить Офіс президента. Так ось, в чому проблема? Проблема в тому, що війна нічому не вчить. Нічому не вчить Зеленського, який претендує у нас на другий термін. І Він, в принципі, не просто займається там заміною людей, можливо, навіть і поганих людей, да, і неправильний спосіб на зручних, на йому потрібних. Він же ж фактично серйозно дезорганізує життя в столиці України. А, абсолютно плюючи на економіку, на людей, на людей бізнесу, на ті, які, на ділову активність, на людей, які займаються тут справами. Паралізуються всі оці логістичні ланцюжки, плани, торгівельні операції, тому що люди готуються до апокаліпсису, товар не завозиться, щось не заїжджає і так далі. Це що стосується, ну, життя столиці. Ну, на периферії скажуть люди, ну і Бог з тою столицею, якщо туди не привезуть червоної ікри чи ще там щось, якихось предметів розкоші, чи контрабанду не завезуть цих дорогих костюмів. Але це ж системний підхід до всієї України. І Володимир Олександрович Зеленський претендує на другий термін, при тому всьому, що він є абсолютно некомпетентна людина для внутрішніх питань. Гетманцеви, Радуцькі, всі оці люди, якими він зараз об, обклався навколо себе, а вони ж не призначені для вирішення проблем, вони для створення нових проблем і паралізування взагалі економіки. Оці всі блокування податкових, ПДВшних накладних і всякі такі речі, це є, ну, просто жахом в економіці. Більше того, більш жахливим є те, що сам Зеленський цього не усвідомлює, що Гетманцев може вийти на публіку і сказати, що так, це погано блокувати накладні і проводити оцю податкову розверстку, вилучати гроші і примушувати повторно, тобто подвійне оподаткування П Д В, фактично, він вимагає, тому що це типу ризикові операції, і люди потрапляють під підозру. Я вже не піднімаю питання, що в нас презумпція невинності чомусь для людей бізнесу, для виробництв не діє. А ось. І Гетманцев дозволяє собі заявляти, що іншого джерела надходження, поповнення бюджету він не бачить, як а, примушувати бізнес а, дублювати сплату П Д В.
Отака от ситуація взагалі відбувається в країні. Тобто я підкреслюю один важливий момент. Володимир Зеленський, Офіс президента не тільки плюють на киян і паралізують ділову активність і економічну активність в столиці, борючись за владу столичну і там користуючись оцими всіма новітніми там політтехнологіями. Вони точно такі методи застосовують по всій Україні. Більше того, вони ще мають нахабство претендувати на другий термін. Хоча сам Зеленський є некомпетентним і не призначений для вирішення внутрішніх проблем взагалі. Ні в цьому, в цій каденції, ні в наступній. І він не може зібрати навколо себе людей нормальних. Ні зараз поміняти цих старих, ні в, в майбутній перспективі. Його цікавить виключно влада. Оце ми можемо з вами ну, чітко якби підкреслити. Ну от така ситуація. Така ситуація у нас склалася навколо К М Д А Віталія Кличка. І тому я пропоную так, я спробував ширше показати проблему з блекаутом і з оцим комунальним армагеддоном. Все значно серйозніше і все значно гірше. На цьому я дякую всім за увагу. Дякую за підтримку каналу. Друзі, до побачення, до наступних зустрічей.